Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а на столі смачна кутя.
Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати на своїй кухні у пані Наталі. Малята, весь світ готується до зустрічі Різдва. І ми теж з вами підготуємося. Я навчу готувати вас основні різдвяні страви – кутю та узвар. Спочатку ми приготуємо узвар. Для узвару необхідні сухі фрукти. Це яблука, груші, сливи, вишні, цукор і холодна вода. В холодну воду ми додаємо сухофрукти. І чекаємо, поки вода з сухофруктами закипить. Малята, наш узвар уже закипів. Нам залишається додати цукру за смаком. Тепер ми перемішаємо цукор і фрукти. Вимикаємо нашу піч, накриваємо кришкою, щоб узвар уварився. А тепер ми будемо з вами, малята, готувати кутю. Для куті нам потрібні відварена пшениця, родзинки, мак, горішки, мед. Спочатку у пшеницю ми додаємо родзинки, перемішуємо. У ступку ми додаємо мак і будемо його розтирати.
Друзі, а ви знаєте, що кутю готували 3 рази на рік? На Різдво готували багату кутю, на Щедрий вечір щедру. Щедрою вона була тому, що до цих інгредієнтів всіх додавали ще вершкове масло, а ось на Водохрещення готували голодну кутю. До неї не додавали меду та горішків. А за стародавнім рецептом кутю готували з двох інгредієнтів – це пшениця та мак. На Полтавщині до пшениці додавали тільки фрукти з узвару. Так, мак у нас готовий, висипаємо до нашої куті. І все перемішуємо. А тепер ми будемо перетирати горішки. Висипаємо їх у ступочку. Друзі, якщо у вас немає пшениці, це не біда. Замість пшениці можна використовувати рис, а також перлову крупу. Їх відварюють як пшеницю. І теж кутя буде смачною. Перетерті горішки ми теж висипаємо до нашої куті. Останнім до куті ми додаємо мед. Погляньте, що в куті, малята, всі інгредієнти натуральні, тому кутя буде смачною і корисною. Якщо хтось не полюбляє мед, можна додати фрукти з узвару і трохи узвару самого. Тепер ми повністю перемішуємо кутю з медом. Погляньте, малята, як це смачно.
Кутя буде солоденька, смачна, святкова. Ну ось, друзі, наша кутя і готова. Її залишається тільки насипати у мисочку і подавати до столу. Погляньте, яка вона у нас вийшла. Красива. А тепер, малята, давайте подивимося на нашу зварку. Я відкриваю кришку. Ой, яка смакота та краса! Як розварилися і розпарилися фрукти. Які вони стали, подивіться, м'якенькі, ароматні. Нам залишається тільки перелити узвар у глечик. Ну от, малята, ми з вами і підготувалися до Різдва. Приготували основні різдвяні страви кутю та узвар. Я вам бажаю всім веселого Різдва, а також міцного здоров'я, щастя, миру. Готуйте по-українськи, смакуйте по-українськи і до нових зустрічей на кухні у пані Наталі.